Привіт, друзі! Мене звати Ірина Прокопишин. Ви дивитесь мої новини на ютуб-каналі проєкту «Міста сили». Зранений, але не скорений. Це про Лиман на Донеччині. Його звільнили 2 роки тому. Місто, яке пережило окупацію і досі здригається від ворожих атак, адже лінія фронту зовсім поруч. Та попри це воно тримається і намагається відновлюватись. Як це вдається? Чим живуть люди і що допомагає громаді не втрачати оптимізму, попри те, що війна близько? Про це все дивіться вже за мить в ексклюзиві моїх новин.
Державний прапор встановлюємо на нашу землю. Лиман. Це буде Україна.
2 роки тому, 1 жовтня, у Лимані Донецької області знову замайорів український прапор. А вже за декілька днів Збройні сили звільнили і решту громади. В окупації люди перебували 5 місяців.
За ці 2 роки деокупації відновлено електропостачання, газопостачання, налажено медичні послуги. Ну і, в принципі, місто почало жити начебто цивільним життям, але на сьогоднішній день йдуть постійні обстріли, тому не так уж легко на сьогоднішній день місцевому населенню. Евакуація продовжується. На даний час місцева і обласна влада надає мешканцям це гуманітарна, це гігієнічні набори, харчові набори.
Зараз тут проживає 4 тисячі людей. Це вп'ятеро менше, ніж до повномасштабної війни. Для них працюють лікарі, поліцейські та рятувальники.
Після деокупації 8 жовтня наш підрозділ повернувся до постійного місця дислокації. На той час у місті не було ні світла, ні газу, ні опалення. Основною задачею нашого підрозділу було це проведення відновлювальних робіт, консервація будівель, приміщень, які були зруйновані чи пошкоджені у результаті бойових дій. Весь особовий склад, який повернувся після деокупації, на даний час працює, колектив злажений.
Нині фронт від Лиману за 15 кілометрів. Російська армія б'є по місту чи не щодня.
Постійні обстріли авіаційними бомбами руйнують інфраструктуру міста, руйнують домівки людей, вбивають. Щодня у нас і поранені, і з цивільного населення, і вбиті. Тобто, але продовжуємо працювати для людей, продовжуємо допомагати. У нас вибір, присягу ми давали один раз і будемо служити лише Україні.
А це село Рубці Лиманської громади, розташоване за 40 кілометрів від Лиману, а до лінії фронту менше 30 кілометрів. Тут окупанти знищили майже всю інфраструктуру. Сільське господарство, за рахунок якого жила громада, також було понівечено. Підприємство Ігоря Кряжева – одне з таких. Втім, фермер не опустив руки і готується до наступної посівної.
Все разграбили, все, и, как говорится, разбили полностью. Худобу порезали, вывезли. Такую технику, сейчас она у меня там в ангарах, уже поотремонтировали, ну, нашу отечественную. Приготовили культиваторы, диски. Единственное, что разминирование, вот это у нас тоже такой вопрос. Думаем, хоть часть, хоть одно поле уже вроде бы как бы сделали, ну, разминировали. Начнем, начнем. Як только мы соответствующие документы получим на это, то будем продвигать наши, ну, крок за кроком и что-то производить посевну. Самое главное, чтобы отогнали за пределы нашей Родины.
Рубці звільнили трохи раніше Лиману у вересні 2022-го. Нині тут проживає майже 4 сотні місцевих. У громаді кажуть, люди потроху повертаються додому, лагодять свої розбиті будинки, оселі, які пустують, підтримують силами громади.
На сьогоднішній день у нас є світло і газ. Ми організували освітянський пункт. Нам волонтери привезли генератори, привезли Starlink в одних із перших у громаді в нашій. І діти приходили на навчання, тому що зв'язку практично не було. Ну, ми надіємося на те, що все відродиться, ще село наше буде кращим, відбудується.
Нещодавно у Рубцях запрацювала фільтрувальна станція. Тепер питна вода є безперервно. А ще почали відновлення пожежної частини. Також щотижня до села приїздять пошта та співробітники банку.
Работает мобильный офис и принимает там заявление на пошкоджене майно, на зруйноване майно, то есть потихоньку в данный момент тут эта работа ведется. Вот, кого там надо документы восстановить, кому надо документы зробити, переробити, войти, потому что, ну, приезжает и регистратор, и соцзахист, работает амбулатория, где люди могут прийти, получить те или иные медпрепараты, кому какие надо.
Оксана – медсестра, повернулась у рідне село однією з перших, одразу після деокупації. Завдяки їй, зокрема, місцеві мають медицину. Жінка приймає щонайменше 10 пацієнтів в день, не лише з Рубців, а й з сусідніх сіл.
Я проводжу маніпуляції, роблю кардіограму, цукор визначаємо та даю ліки. До нас приїжджає багато волонтерів, я дуже їм вдячна.
Нині Рубці готуються до опалювального сезону. Місцевих забезпечують дровами та вугіллям, аби село пережило цю зиму у теплі. Деокуповані населені пункти Лиманської громади живуть завдяки людській небайдужості. Одній із багатьох чеснот українців, що якнайкраще проявилися під час повномасштабного вторгнення. І попри все, життя триває. А ми і справді незламні, бо єдині. Мабуть, саме усвідомлення цього і дає нам таку необхідну в ці темні часи надію. І це все на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. Ви дивились мої новини. Не забудьте поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, аби не прогавити наступні випуски. Мене звати Ірина Прокопишин. Тримаймося, гуртуємося і бережіть себе.